Доброго дня, пані та панове. Сьогодні пропоную до вашої уваги дуже гарний стильний будиночок нового зразка американочка, який має чудове місце розташування. Побудований він в селі Нижнє Солотвино, зразу біля санаторно-оздоровчого комплексу Деренівська Купіль. Як бачите, будинок побудований зразу біля лісу. Тут неймовірні краєвиди, багато зелені. Ну, зараз вже зима, скажімо так, листя не видно, але все одно тут повітря і атмосфера дуже хороша. Так, заходимо до двору. Як бачите, тут паркан у нас такий металевий. Хвіртка у нас із замочком кодованим. Дуже багато зелені на території. Висаджені туї, різні багаторічні зелені насадження, багато хвої, різних цікавих таких ексклюзивних дерев. Так виглядає наша територія. Загальна площа території складає 22 сотини землі. Отак наш виглядає паркан. Виведені всі системи до воріт, але автоматика ще не поставлена, не встановлена. На відео домофон також виводи електричної проводки зроблені. Так, йдемо, рухаємося далі. Як бачите, з двох сторін висаджені туї. Уже такі дорослі досить, досить великі, дуже гарна територія. В будинку у нас є гараж. Гараж з автоматичним відкриванням воріт. Значить, будинок має загальну площу 208,6 метрів квадратних, житлову площу має 50 метрів квадратних. На території є у нас тут колодязь, вбита у нас скважина є. Весь будиночок у нас на електриці. Ще раз вам покажу центральний в'їзд до будинку. Двір дуже величезний, об'ємний. Йдемо навколо, обійдемо навколо будинку.
Значить, цей двір має два заїзди з вулиці Асфальтової, центральної, скажімо так, і з бічної вулиці вже від лісу. Бачите, тут ці ворота металеві. Отак виглядає збоку наш будиночок. Тут колодязь. Колодязь. Бачите, власники не пожалкували зелені, дуже багато зелені висадженої. Різні дерева, ялиночки. Тут наша тераса, яка виходить на задню частину будинка. Тераса поки що до кінця не дороблена, але будинок вже продається в такому стані, як він є. Травичка пострижена вся. Отак виглядає наш будиночок. На терасі тут у нас є зона відпочинку. Тераса у нас відкритого типу. Заплановано тут у нас мангальна зона з підведенням всіх комунікацій, води також. Тобто запланована була і моєчка. Отак збоку виглядає будинок з лівої сторони. Дуже багато дійсно зелені. Покажу вам тут на території з правої сторони є ще у нас тут і вольєр зроблений. Так виглядає наш вольєрчик. Значить, по будинку зроблено гідроізоляція. На всю зелену територію. Вся територія з дренажною системою водовідведення. Зроблено водовідведення води, щоб не утворювалися тут калюжі, обм'якість ґрунту. Значить, тут ще ззаді у нас такий двір досить об'ємний у нас і йде все довжину, як кажуть. Ще тут в кінці цієї території прибудинкової у нас є літня кухня, яка раніше побудована. Літня кухня у нас з тераскою літньою 9 метрів квадратних. Літня кухня площа 45 метрів квадратних, замебльована, тобто є кухня, спальня кімната і санвузол.
Ось так виглядає тераска. В літню кухню заходити не будемо. До кухні прибудовані ще також дроварня. Так як у нас будинок опалюється на дровах, і тут у нас складаються дрова, готуються на зберігання, на опалювання, для опалювання. Тут у нас кладовка для інвентаря різного господарського, садового. І тут у нас є курник. Курничок іще у нас є. Тобто власник ще і на то любитель тварин. Тут була запланована залитий фундамент на баню, баня на дровах і підведені всі комунікації, вода, каналізація і електроенергія. Електроенергії 9 кВт. Як бачите, це все у нас територія біля лісу. Зразу впритик межує з лісом, дуже гарно. Висаджені також ялиночки вздовж лісу. Зараз я вам покажу туйки насаджені вже за межами паркана. Це все зробив наш власник будинку. І вихід є в ліс через цю хвірточку. Є вихід у нас тут також. Отут у нас тече такий ручійочок, струмочок. Тут у нас ця зона відпочинку, така також дуже цікава. І навіть мангал встановлений, і гойдалка. Столик, лавочки і ліс. Ліс, струмочок і дорога. Оця дорога, що я вам казав, є бічною. І в'їзд, з неї в'їзд є також до двору, до будинку. Значить, повертаємось, йдемо в сам будинок.
Ще раз показую. Всі димохідні канали вентиляційні зроблені окремо. Значить, будинок у нас опалюється, два види опалення. Це котел на дровах є. І заплановано також встановлення електричного котла. І вони мають працювати в парі. Тобто, якщо згасає вогонь у котлі, автоматично має включатися електричний котел. І додатково підігрівати, опалювати будинок. Заходимо у будиночок. Тут у нас коридорчик з шафою. Ну, не шафою, а гарнітур прихожий для верхнього одягу. Так, тут дзеркало. Отакі у нас дуже хороші якісні двері металопластикові. Дорожчий сегмент. Заходимо в будинок. Будинок у нас складається з трьох окремих кімнат. Це три спальні. Це можуть бути дві дитячі і спальня основна вже для батьків. Так, заходимо в одну із спалень. Так виглядає наша спальня. Красиво. Батареї. В кожній спальні у нас є батареї по дві штуки під вікнами. Йдемо далі. Зразу, як заходимо з коридору, у нас відкривається хол-вітальня і виходи в три спальні з лівого боку, з правого, вихід в гардеробну. Гардеробна у нас прохідна. Гардеробна у нас прохідна. Тут така зона, як кухня, типу, невеличка, кухонна зона і гардеробна. Вона у нас прохідна і виходить у нас у гараж. Ось такий у нас гараж. Гараж опалюється окремо. Тут така також система зроблена обігрівом гарячим повітрям. Автономна система обігріву. Тут у нас сама котельня. Котел на дрова у нас Центрометал, Хорватія виробництво.
Ось так у нас виглядає. У нас додатково бойлер 120-літровий. Всякі розширительні бачки. Також вихід є збоку. Вихід у двір є звідси з котельні окремий. Так, рухаємось далі. Слідуючі двері у нас це у нас санвузол гостьовий, умивальничок, туалет і душова кабінка. Світло не включу. Ось так виглядає тут все. Так. Так виглядає хол, досить об'ємний, гарний, з виходом на літню терасу відкриту. В холі у нас встановлений камін, димохідний канал виходить на дах окремо. І всі вентиляційні канали з двох санвузлів. Тут два санвузли, до речі, у будинку. Також окремі вентиляційні канали виходять на дах. Тут у нас кухня. Кухня у нас поки що не встановлена. Ну, продається будинок як є без кухні. Майбутній власник сам собі вже за своїм вподобанням вибере, яка тут має бути, підбере, яка має бути кухня. Йдемо далі. Літня тераса. Бачите, чудова величезна літня тераса. Вихід, значить, із хола, хола вітальні. І вихід у нас окремий ще є із одної з спалень, в яку ми зараз з вами зайдемо, потрапимо. Так, спальня у нас тут з окремим санвузлом. Спальня у нас ця з виходом на терасу літню. І санвузол, ванна кімната. Зданий будинок в експлуатацію у 2024 році, в цьому році, влітку.
І потрапляємо в третю спальню кімнату. Це у нас як дитяча. Бачимо, для дівчинки вона облаштована. Столик навчальний, шкафчик, розові занавіски і штори. І гарне таке ліжечко яке. Ще раз повторюсь, загальна площа будинку складає 208,6 метрів квадратних. Будиночок є невеликий, але для сім'ї з чотирьох осіб він буде дуже підходити. 4-5 осіб можуть спокійно тут гарненько собі проживати щасливо. Отже, друзі, дякую за увагу. Детальний опис буде в кінці відео, вартість також. Дякую за увагу, до побачення.